Працівники з Пакистану, Непалу, Індії готові працювати за трошки меншу суму, ніж українські спеціалісти. Наймати іноземців роботодавцям вигідніше навіть з урахуванням того, що слід подбати про їхнє офіційне працевлаштування та надати їм обов'язково житло. А тому в наших соціальних мережах все частіше зустрічаються ось такі от відео.
Hello, good morning. My name is Arun Thakur. I am going to Ukraine, work as an installer.
Hello, I am Anmol Singh. I am going to Ukraine with the support of Alina ma'am as work as a driver.
Виходить, що поки переселенці не можуть знайти роботу, а Зеленський випустив молодь, а в містах і селах проходить масштабна бусифікація, в інтернетах та телемарафоні вже почали промивати мізки тим, що непальці буцімто схожі на українців, а індуси таки взагалі не тільки навчались в Україні спокійно віків, а ще й можуть прекрасно говорити українською та водити автобуси.